Їдемо на евакуацію. Селище Андріївка Краматорського району. Вчора позвонив батько, попросив вивезти його жінку і з нею п'ятеро дітей. Багатодітна родина мешкає на лінії фронту, можна так сказати, і дуже небезпечно місце. Постійно що дорогу, що населений пункт контролюють ворожі F P V дрони, прилітають ворожі авіабомби. Там а, Ганна звонила, да, за вас? Или кто?
Ага, внучка моя, да.
Внучка, да, хочет, чтобы мы вас забрали. Що там є?
Як останнім часом життя в місті?
Важко, звісно. Він спить, він не чує. А я і вчора полдесятого літала, страшне вийду і отче наш, і що тільки не, коротше, да, полдесятого було, да.
Що, було сьогодні вночі щось прилітало, да? По селу, да, десь?
Морально, да, добиває. Просто боїшся, бо позавчора ж в хату попало і знесло зовсім.
Всі живі?
Чи що? Ні, ну вони виїхали, спасибо, що не було вдома, да, вони вже виїхали.
А, виїхали за, зарані.
Ми знаходимося в селі Андріївка Краматорського району. Приїхали сюди з білими янголами на евакуацію сім'ї з дітьми. Але спочатку ми заїхали ще на одну адресу, яка є по заявкам. Буде виїжджати жінка з чоловіком. Чоловік має інвалідність. Вулиці в селі пусті. Жінка каже, по селу дуже часто стало прилітати. Проїжджаючи по селу, ми не зустріли ні машин, ні людей.
Давай. Бать, давай, я тебя подниму. Ногу, ногу, давай. Давай ногу. Я держу тебя. Не бойся. Давай.
Давайте, нате, все,
Пока.
Вы скажите, что собак там, что?
вечором може бабулю.
Та котика завтра прийде, ладно, все.
Та що собаки? Собака зв'язана. Добре, давайте, щасливо, Надечка.
Хорошо, давай, спасибо так.
Наверное, маленький. Не, нормально. Хто ще? Тримай тобі. Коль. Бачиш, а ну подиви. Є, вода.
Дуже важко, часто, часто обстрілюють дрони.
Мы сейчас с Андреевки, если что, скажи Васе, Гоговцу забрали багатодітну родину, пять детей.
Страшно. Так, я за себе, як за діток.
И маломобильного дедушку
Страшно. Кожен день все більше і більше обстрілів.
Що?
Почему?